Найголовніше, щоб люди, громада була обізнана. Можливо, ще є ті, які все-таки за покликом серця, за захисту своєї вітчизни не могли влаштуватися, їх не взяли там в армію по інших таких, так би мовити, моментах, але ми здатні вислухати їх у нас на визначене приміщення, де прес-центр отут, і ми готові з ними поспілкуватися. Це все я ще раз говорю, добровільно. Добровільно. Це не мобілізація, як за повістками, а можливо хтось загубив документи і тихенько чекає, чи можливо заберуть, не заберуть, а потім добре обдумавши, обміркувавши своє ставлення до своєї вітчизни, до батьківщини, захисту своєї родини, він визначить себе, що я хочу. І тут ми надамо, надамо консультацію. І я впевнений, що якщо прийде сто чоловік, хай один, хай два, але ми будемо раді з ним поспілкуватися. Ну, дивіться, будемо говорити відверто. Поки ми тут, поки є Збройні сили, поки Державна прикордонна, Нацгвардія і всі ми боронимо Україну, у нас тут спокійно. У нас також є жертви, як із одного боку, як і е, Російської Федерації, так і наш військовослужбовці гинуть. Нам потрібно поповнювати, але нам потрібно мотивований. Мотивований значить непереможний, значить живий. Два місяці навчання, озброєння буде вже новітнє, ми отримуємо зброю від наших західних партнерів, від цієї Європи, від Америки. І ми гадаємо, що буде і повчитися, ну і боронити країну потрібно. Ви можете довести до своєї громади, що є таке. Дізнатися можна зараз ну, будь-якому. Кожен, кожен ми маємо гаджети, інтернет, в Facebook, в Google, в Instagram, Telegram. Набирайте «Гвардія Наступу», час повертати свої відеоматеріали, мотиваційні матеріали. Все воно в просторі інформаційному є в достатній кількості. Просто я не знаю, як мотивувати їх. Звичайно, ми не можемо затягнути за руку, іди. Так, це страшно, це війна, це штурмові бригади. Але якщо ти навчений, ти забезпечений. Це було гірше тоді, коли ненавчених кидали, не, не кидали, це неправильне слово, а направляли на поле бою, ну, бо вимагали, у нас війна. Всі ми, звичайно, і матері, і, і дружини, як мого чоловіка відразу на передову. Ну, але ми не готувалися до війни, ми не знали, що так трапиться. Багато гинуть людей, але з кожним днем все стає менше і менше загинувших, тому що піднімається професійний рівень кожного солдата, кожного офіцера. Ми йдемо до перемоги. Хочу, щоб ви передали свої. Дам такі, якщо вам потрібно, там є деяка інформація коротенька, час повертати своє. Я від усіх Представників Нацгвардії, Національної поліції і Державної прикордонної служби України. Ми не будемо намагатися говорити, ідіть в прикордонники, ідіть в Національну гвардію, це Нацполіцію. Так, це безперечно, хочеться бути. Так, ми взяли прикордонники більше, Національна гвардія, ми до себе. Все рівно ми формуємо бригаду, і у нас мета одна – перемогти, створити такий підрозділ, який би зміг бути згуртованим, мотивованим, міцним і сильним. Схід України він зразу отримав е, такий удар, війна, що робити, як діяти. Інколи, знаєте, людина от похапцем зрозуміла, росіян, а хай буде Росія, хай щоб мене... Ну це є нормальне явище, це є страх, це війна, ми нікуди від того не дінемося. Але потім людина усвідомлює, розумієте, це, ну, жити хоче кожен, страшно кожному. Війна – це завжди горе. Я ніколи не ділив, хоча я з Західної України, Захід, Схід. Я знаю, що це є Україна, це моя держава, це моя матінка, це моя родина. Я хочу мати поряд плече, ми сьогодні з ним познайомилися, наприклад, але я знаю, що коли ми підемо в, в бій, я підставлю йому своє плече, він мені своє підставить. Неважливо, що він зараз говорить російською. У нас зараз служать військовослужбовці, грузинський легіон, е, з Білорусі. Дати техніку, це як у нас е, цивільне населення говорить, дайте, ми будемо стріляти. Добре. От зараз вам привезли десять танків, десять е, систем е, залпового вогню. Беріть. А де кнопка? А як натиснути?
А як вести?
А, а як завести? Ну дали, ну, літаки дайте. Дали нам п'ятдесят літаків. А де льотчики? Так треба навчити, тому кажемо, приходьте, ми навчимо. Тобто не ми, а спеціалісти, які є, будуть навчати, які вони там навчаються. Отже, коли ти навчений, ти що? Ти забезпечений чимось. А знання потім передаєш іншому. Я на початку казав, що в мене є такий керівник, він говорив, ти маєш бути патріотом, потім маєш бути професіоналом і маєш бути педагогом. І коли ти педагог, ти завжди вчишся. В будь-якому віці, ну, потрібно і вчитися, і навчати.